Для того, що я наблюдаю зараз, як люди сруся, я би заборонив би писати коментарі без паспорта. Бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі. А вам за це нічого немає. Перед тим як писати, розумієте, що це буде читати друга людина, і буде абсолютно неприкольно від того. Чи буде вам прикольно від того, що неприкольно комусь? Думаю, це неприкольно. Кожна душа тут бажає супа, кожен шукає своє бікла. А коли летить, від від вікна? Кожна душа так бажає світла, кожен шукає своє піквітла. Під іде побущі коли душа рідна а коли летить від від вікна.